Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. В даному відогляді розглянемо мультиінструмент від компанії Metabo, а саме реноватор МТ 400 Quick. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши кейс метабокс, ми бачимо, що у комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Три насадки по дереву, універсальна насадка по дереву та металу. Окремо йде насадка по металу, універсальний витратний матеріал, витратні матеріали з карбідним напиленням, шліф підошва та шліф-листи до неї, 120 зерно та зерно 80. Всі ці витратні матеріали зберігаються в чудовому кейсі, що також іде у комплекті. Крім того, в комплекті постачання в нас також іде система пиловідведення та сам реноватор. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 400 Вт. Частота коливань при холостому ході регулюється від 11 до 18,5 тисяч коливань на хвилину. Кут коливань 1,6 градуси. Тип кріплення сумісний з OIS та Starlock. Вага інструменту без мережевого кабелю 1,4 кг. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa як офіційний представник компанії Metabo в Україні, складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. І перше – це гарно прогумоване руків'я, велика кількість вентиляційних отворів та комфортний хват однією рукою. Мережевий кабель прогумований в проблемних місцях, а також місцях можливого зламу. Присутнє регулювання кількості обертів та підсвітка робочої зони на передній частині інструменту. На цьому наразі в мене все. Купуйте якісний інструмент в магазині ToolsNetUa. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував та до нових зустрічей.